Хасиди третій день святкують Рош га-Шана в Умані. Попри війну в Україні, вони приїхали, аби зустріти юдейський Новий рік. Основні святкування були напередодні, а сьогодні весь день хасиди проведуть у молитвах біля могили цадика Нахмана. У паломницькому кварталі зараз перебуває наш Влад Величко. Владе, бачимо тебе, чекаємо деталі від тебе.
За даними Об'єднаної єврейської общини України, цьогоріч до Умані приїхало понад 32 тисячі юдеїв, а саме браславських хасидів. І цьогорічно, згідно з місячним календарем, як святкується Рош га-Шана у євреїв, вони його святкують з вечора 2 жовтня до вечора сьогоднішнього, а саме 4 жовтня. Це початок нового року за єврейським календарем, і у них він розпочався 5785-й. В районі паломництва вже традиційно працюють представники поліції, ДСНС, а також лікарі, щоб оперативно вирішувати ймовірні конфлікти, яких, на щастя, не було, і якщо комусь стане погано, щоб одразу надати медичну допомогу. Також з Ізраїлю приїхало 16 працівників місцевої поліції, які допомагають нашим поліцейським контактувати з прочанами для того, аби вони краще один одного розуміли. І хасиди їдуть вже традиційно до Умані на Рош га-Шана, щоб вшанувати пам'ять рабі Нахмана. Він є засновником браславського хасидизму, і він заповів, щоб кожен його послідовник щорічно відвідував його могилу. Вважається, що молитва біля його поховання допомагає отримати прощення від гріхів, а також благословення на майбутній рік. І також під час святкування лунає традиційний звук, це так званий ріг шофар, баранячий ріг, який 2 дні дують хасиди для того, щоб символізувати початок Божого суду і закликати всіх до покаяння. Що стосується обмежень, то, як і минулоріч, паломникам на територію хасидського кварталу забороняється проносити алкогольні напої, а також наркотичні речовини. Також забороняється їх продаж. І комендантська година на Черкащині розпочинається з опівночі і триває до 4-ї ранку. І, як нам повідомили працівники поліції, паломники здебільшого дотримаються всіх цих заходів. На території паломництва, звісно ж, є укриття, але, як показала практика, сьогодні під час повітряної тривоги паломники неохоче до нього йшли. Тож наразі це така ситуація в Умані на святкування Рош га-Шана. На цьому я передаю слово.
Дякую, Владислав Величко з Умані. Там хасиди святкують свій новий рік.